На цих вихідних я подивилась фільм «Суцільна брехня» або «Сотня брехні», і, якщо чесно, мені взагалі не сподобалось, і хотіла сказати, не дуже сподобалось, але в цілому мені не сподобалось. Тож, не бачу, звичайно, різниці, але все одно. Для початку анотація цього фільму, яку я прочитала на одному з сайтів про цей фільм. So. Події фільму «Сотня брехні» розгортаються на тлі музичної сцени Торонто і розповідають нам про Рікі Роба Рако, двадцятип'ятирічного музиканта і наразі згаслої зірки, яка прагне відродити свою кар'єру за допомогою підпільного продюсера Терренса і початківця менеджера Деміена. Далі по сюжету ми спостерігаємо, як співачка Фіона випадково дізнається про тривожне минуле Рікі, яке призвело до трагедії. Як кар'єра Рікі та Фіони швидко йде вгору, але все має свою ціну. Ведучий Рако також написав тексти пісень, включені в оригінальний саундтрек до фільму, який включає в себе виступи Рако, Гамберлі Гонзалеса та музиканта із Торонто Фореста. І цей фільм має оцінку дев'ять і один. Судячи з анотації, повинно бути щось прикольне. Але, на жаль, це не типова документалка про зірок чи щось в цьому подібне. Тому що це просто фільм про хлопця, який не розумів або хотів уникати розуміння, що відбувається взагалі і що він робить. Бо він, на жаль, був занадто засвіт... засліплений своєю мрією. Що я маю на увазі? Спочатку було два простих хлопця, один з який підробляв в барі, щоб допомогти своїй матері, інший підробляв в барі, щоб віддати борги, але про це згодом дізнаємося, тому що він не відразу розповів про це. Тож, один з них мріяв стати музикантом, інший віддати борги і заспокоїти свою душу, так би мовити. Але та як він підпав під вплив, вони, в принципі, обоє підпали під цей вплив легких грошей та хвилинної слави, так би мовити. Тож, спочатку ми дізнаємося, що у хлопця борг через те, що він торгував наркотиками і загубив свій товар, після чого він став, став, да, став боржником одного із дилерів.
І хотів би залишити цю справу, але через те, що він загубив товар, він повинен вернути борг і, власне, тоді може йти куди хоче. Але він продовжував працювати, бо, звичайно, гроші потрібно віддати, хоч він це і не робив, тому що в нього вагітна дівчина, про яку він нещодавно дізнався, і, власне, він віддавав лише відсоток, який повинен був віддавати за продане, а борг він висів, так би мовити, в повітрі. А другий хлопець, він хотів грошей, йому пропонували таку ж саму роботу, як і всім. Тобто, замість того, щоб працювати в барі, просто працювати в барі, він мав працювати в барі і ще приторговувати. Тож він вирішує працювати й далі в барі, і так складається, що його знайомлять, власне, з Теренсом, з продюсером, з... не продюсер чи продюсер, я не зрозуміла, хто він. Власник звукозаписної студії, так би мовити. І він починає йти вгору, записує треки, отримує гроші, дає концерти. Він в полоні своєї слави, в цей час в нього помирає мати, задля якої він заробляв ці кошти. Він свариться зі своїм другом, який пояснює йому, що йому не просто так безкоштовно надають студію звукозапису, що він не просто це все робить, що він повинен розуміти свою відповідальність і не настільки легковажно до цього все відноситись, тому що завдяки цьому хлопцю, який всім повинен був грошей, винен був грошей, він і, власне, мав безкоштовний доступ до цієї студії звукозапису, бо він, так би мовити, за нього поручився. І, власне, Теренс потім розповів цьому юному музиканту, що не все так просто в цьому житті. І що вся музика, яка пишеться на його звукозаписній студії, вся музика Теренса. Тобто, якщо ти пишешся безкоштовно ще й до цього всього, ти маєш певні обов'язки. Ти повинен розуміти, що ти залежиш від студії і не потрібно йти до когось іншого на крису, так би мовити. Інший хлопець, який повинен був грошей, він повинен тепер гроші і Теренсу, тому що він попросив у нього е, грошей, щоб віддати борг, і так вийшло, що він тепер винен і той борг, який в нього був з самого початку, і тепер ще й новий. Теренс е, розбирається з ним е, в старих добрих манерах дилерів. Він його просто відпускає, хоча, як він каже, він мав би його вбити. В кінці кінців йому все ж таки довелося поплатитися за свої борги.
І так, так само довелося поплатитись нашій юній зірці за те, що вона пішла в іншу студію через те, що Теренс попереджав його, що не потрібно йти до когось іншого і зраджувати йому. Звучить двояко, але суть залишається суттю. Все та сама суть. Це все змішано з прикольною музикою, класною, мені сподобалось, і розборками дилерів. Тож, фільм, як на мене, не досить цікавий. Я його дивилась в пів ока, і я не розумію, за що дев'ять і один. Також не зрозуміло, звідки з'являються ці персонажі, тобто, яким чином було домовлено за студію, яким чином те, яким чином все. Ми просто бачимо результат і дії персонажів. Все. Акторський склад, ну, десь на п'ятірочку, тому що мені не сподобались десь головні герої. Ну, в цілому, діалоги теж мені не сильно зайшли. Можливо, справа в озвучці, але тож в цілому фільм десь на, на шість на сім, чисто за музику і за, не знаю, можливо, за картинку. Картинка непогана, до речі. І на цьому все. Також, якщо бажаєте підтримати цей проект, посилання в шапці, в шапці профілю, в профілі, в опис, в описі профілю, тому що я не можу додати посилання до відео, чомусь не можу пройти верифікацію Ютуба. Мене відмовляють, <laughs> відмовляються верифікувати через те, що просто е, вибиває з Гугла. Але, ну, можна цю проблему <laughs> вирішити, напевне. Е, далі. Зустрінемось на наступному тижні. Підписуйтесь, ставте оцінку, лайк, дизлайк, пишіть коментарі. Якщо ви слухаєте на Spotify або Apple подкастах, ставте оцінку цьому випуску. Тож, до наступного тижня.